Ап Шифт – інноваційна глобальна програма, котра допомагає молоді віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років реалізовувати власні суспільно корисні проєкти. В рамках програми в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся практичний тренінг задля розвинення у талановитих учнів дев'ятих-одинадцятих класів навичок написання проєктів. У заході взяли участь десять команд з Миколаєва та області.
Управління молодіжної політики разом із громадською організацією «Потрібні тут» підписало меморандум про співпрацю. Ми всіляко допомагаємо. Також у організації цього заходу наше управління приймало участь. Також з даною організацією ми співпрацюємо у напрямку створення нашого міського молодіжного простору.
Програма «Ап Шифт» була заснована дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Громадська організація «Потрібні тут» допомагає фонду у проведенні подібних тренінгів на місцях, зокрема й заходу в Миколаївській Могилянці.
Молодь чотири дні працюють над своєю проблемою, з якою вони звернулись до програми «Ап Шифт», розробляють різноманітні рішення і на четвертий день презентують вже готове рішення, майже готовий проект. Присутні шість команд з області і чотири з міста Миколаїв.
Ми розуміємо, що саме молодь буде відігравати ключову роль у відбудові нашої держави після того, як скінчиться повномасштабна агресія Росії проти України. І саме зараз це є важливо підтримати тих молодих людей, надати їм необхідні знання та навички, щоб вони могли розбудовувати нашу країну в майбутньому.
Хоча учасники тренінгу розподілилися на команди, жодного змагання між ними не було. Учні представляли свої проєкти на розсуд журі та новоспечених колег. Команда «Еколідери» з Миколаївського ліцею номер тридцять вісім презентувала ідею екологічних лавок.
Лавочки з переробленого пластику, вони будуть з ручками для інвалідів та такий як столик для дітей, тобто такий функціональний столик, функціональна лавочка у нас.
Нам запросила в цей проект вчителька, і нас прийшла в голову ця ідея, якось ми так подумали, посиділи, що хочемо зробити цей проект саме на тему екології. І одразу після цього ми почали працювати над цією темою.
Представники ЮНІСЕФ зазначили, крім важливого практичного досвіду, учасники заходу отримають грошову підтримку від фонду, що допоможе талановитій молоді почати втілювати свої проєкти в життя. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».